Озвучка Кедись Кароліна Ігорівна про пригоди ведмедя. І, до речі, хто грає про пригоду ведмедя, ставте лайки і підписуйтесь, і напишіть цей комент. Пригоди ведмедя. Всі частини. Гей, ухей, уху. Це був спокійненький деньочок. Всі там веселилися, гралися, і одна королева дивилася на ось це щасливе улибочко. Але черепаха побачила якесь непонятне зелье. Цікаво, що це таке. Пук. Нормально щось. А чогось мені недобре. Е, що, що це зі мною? Що це з ним? Я не знаю. І ця черепаха всіх заразила. Всі літають, всі біжать, всі не знають, що робитиме, що всі оруть. Я убіжала. І бджола подумала, що це все ведмеді були винні, і тому і вони залишилися в клітках. Але залишився один герой, котрий спасе якраз всі персонажі і всіх друзів своїх. Я обіцяю, що я спасу своїх друзів. І починаємо. І гра запускається. Ладно, я пішов. М? Що це за місце? тридцять три секунди, щось там бла-бла. Привіт! Мене звати Чіка, я теж втік від того, і тому я спасся, як і ти. Надягни на мене, на плечо. Тут якраз є портал безкоштовні, а деякі треба ви, а деякі треба спасати. Окей. Я зараз піду. Туди. Ай, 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 ай. Там треба збирати всього чотири перс ведмедів. Ти що, знущаєшся з мене, ти, курка? А? Дорогий щоденник, я прожив своє.
Ай, як больно. А? Вітаю, цей світ добрий. Тут е, якраз добрі черепашки, а деякі злі. Тому ти маєш всіх спасти. І тому там є якраз бджола і один е, бос. <laughs> Ех. Що це я не можу? Там рычаг. Бро, там рычаг. Включить рычаг. Ага, добре, включаю. Пік. Пук. А, ай, на. Так, ключик. Е, все. Е. Що? Ля. Ага, одного спасли. А! А! Так, що це таке там? А! <laughs> А! Ай! М? Як ж больно, а? А! На. А. Пик. Дякую, що ти спас. Замовчи! Ауч. А? На. А? Ха? На. На. А. Зараз. Черепашка. На. А. Фух, так. М? Що це? Треба зібрати всього сто двадцять п'ять, щоб е, спасти королеву. Я зараз прийду. Окей. М, Коли він прийде? Там. Один день. Другий день. П'ятий день. Десятий день. Тридцятий день. Шістдесят день. Дев'яносто день, сто двадцять день, е, сто п'ятдесят дней, сто вісімдесят дней, двісті двадцять днів. Е, е.
О, я переніс золото. А чого так довго? Ем, ем. Ту-ту-ту-ту-ту. Ти не забув, що тобі треба збирати монетки? Та нічого страшного, переживай якось. Ем. Просто там було мало монеточок, то я не зміг їх там зібрати. Ай! О! Вітаю у зимовий мір. Тут якраз пінгвінчики або можуть бути е, носоріги злі, і там пінгвіни, і бджоли там таке саме є. Привіт, тобі треба спасти всіх. Добре. <laughs> Ай! <laughs> На! Що? На! М? Та-та-та-та-там. Ага. Я понял, щось непонятне, ну ладно. Не заходити, бо там гігантські сніжки. Ну, не заходити, то це означає заходити. Так. А, а як больно. А? Вау! Фух, це було близько. Так, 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 так. Ой, ай! Ай! А! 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 Ура! Хе-хе-хе. Вітаю в гості. Нападаємо. На! На, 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 на. М? Мы что-то игрушки играем. Ай, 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 ай. Тримай, бос. М? М. Хі. Хм. На. А чекайте другу часть.